Тіче масло з китайської бензопили. Зараз раз і назавжди позбудемося. Вже завчасно приготовив клапан. Це клапан сто вісімдесятого штіля. Він вставляється що в бензобак, що в масляний бак. Один той самий. Масляний насос, шланга, ну і епоксидний клей. Розбираю це все і показую вам подробніше. Я тут повимивав, завчасно бак, в бак залив бензина, сполоснув, і щоб ця переробка, яка тут була, вона мені не текла. Починаю роботу. І так, значить, промив я, почистив все. Збризкав К два, почекав дві минути, злив водою. Дальше. Тепер я виставив бензопилку рівно, щоб вона стояла. І першим ділом я заливаю сюди воду. І дивлюсь, дивлюсь, оп-оп-оп-оп, вода ушла. Туди закручується болт з іншої сторони. Опа. Опа. Несподіваний поворот. Несподіваний поворот. От така в нас ситуація. Е, зараз розкручу магніта, е, сніму, закручу длинніші болти. Я так роз, е, зрозумів, що тут вже хтось крутив. Болти, я бачу, вже зірвані. Е, хтось просто закрутив короткого туди болта і не жав нормально картера. Тут воду не забрало, і тут воду не забрало. Тут вода стоїть, а тут забрало. Хтось зробив велику помилку. Переробимо і вернемося назад. Я покажу, як правильно садити маслонасос. Не спішіть переключати е, шлангу і для чого тут цей фільтр. Сняв маховика, тут був відкручений болт. Дуже сильно повезло, що цей болт не виліз маховик, не розбив маховика і катушку. Таке дуже часто трапляється в китайцях. Саме головне тепер сюди залити води, відкрутити свічку. Свічка вже в нас відкручена. Відкрутити і прокрутити маховиком, надіти його. Прокрутити, подивитися, чи тут йдуть бульбашки. Якщо йдуть бульбашки, значить у нас тут із-за цього болта відпустилася прокладка і пробила е, з, получається, з-під е, циліндра, з-під картера, пробила в бак дирочку. Таке дуже часто буває в китайцях.
Так що звертайте на це увагу. Заливаємо, значить, сюди воду і вдіваємо маховик і починаємо його крутити. І зразу побачите бульбашки. Провірку з водою поки пропускаю, в кінці поймете чого. Значить, сняв я маслонасос. Сняв я маслонасос. Шланга взагалі дуже легко, вона тут не тримається. Взагалі не тримається, просто-напросто. І це тут велика проблема, того що тут, е, якщо навіть ви нову будете садити, звертайте на це увагу, тому що воно буде пускати. І що нормально не буде сідати. Ну, в даному випадку воно нормально сідає, а бувають такі випадки, що просто цей шланг пронурюється туди всередину, і він ніяк взагалі не тримається. Так, виймемо його. Його не потрібно буде поки що нам. Тепер фільтр. Даний фільтр, так? Виймаємо цей фільтрок. Він тут закріплюється штопорним колечком, таким наподобі. Зараз. Штопорним колечком з поршня, да? Во, воно в нас. Він просто прижимається, цей фільтрок. А всередині, всередині тут вічна проблема потьока масла. Це клапан. Такий же самий, як ставиться на штіль сто вісімдесятий. І він тут пропускає. Опа. Виймаємо його. Дивимось. Яка різниця? Ставлю їх обох докупи. І так, різниця дуже велика, того що цей шланг, він трошки більший діаметром за цей, що тут стоїть. Ой, не шланг, а клапан. Тому потрібно ставити зі сто вісімдесятого штіля. Так, ставимо його назад. Ну, поки що не будемо навіть ставити.
Ну, ви зрозуміли, да? На це гніздо ставимо, потім зверху фільтр і піджимаємо штопорним кольцом. Потім при виборі маслонасоса. Е, тут така дирочка є. Це дуже погано вибирати маслонасоси з, з такою дирочкою. Він повинен бути глухий. І бажано цю кришку е, скривати і садити на, е, на клей. Ну, я, наприклад, використовую епоксидний клей. Сажу легесенько-легесенько на епоксидний клей і все. Тому що воно там ніяких пазіках не тримається, воно просто буває відвалюється саме по собі. Так, це в нас є. Тепер ви зрозуміли, чому сюди ставиться клапан зі сто вісімдесятого штіля. І так само, якщо тут у нас провалюється, нормально не тримається в гнізді, ми теж садимо на епоксидний клей. Є зрозуміння. Так, далі. Вертаємося назад. Е, позвонив я до клієнта, сказав, яка ситуація. Я сюди залив води, е, прокрутив е, колінвалом, і вийшло, що тут ідуть бульбашки. Вони йдуть з-під картера. З-під картера. Тут, значить, така технологія. Отут колінвал, і тут пробита прокладка, а тут масляний бак. І виходить, що е, просто з масляного бака буде е, масло е, попадати в під низ поршня, вилітати доверху, і вона буде диміти, і вона дуже швидко накриється і заклине. Е, тому я порахував, скільки це все буде коштувати, е, щоб його розкрутити, ну, розібрати. Плюс е, тут ще є проблеми з картером, куча нюансів. Об'яснив людині, сказав ціну. Е, плюс до того я йому поставив нову поршньову. Він подумав і сказав, що лиши собі <laughs> на запчасті.